Шкарпетуйся та долучайся до флешмобу LotsOfSocks. У Житомирі організація «Діти сонця» розпочала щорічну акцію на підтримку дітей з синдромом Дауна. Кожен охочий може допомогти сонячним дітям, ставши власником яскравої пари шкарпеток.
21 березня – це День людей з синдромом Дауна. І саме в цей день ми просимо, щоб долучалися люди, одягали в цей день різнокольорові шкарпетки або різні шкарпетки. Можна зробити собі на коляску повісити шкарпетку якусь яскраву, або чоловікам зробити краватку шкарпетків, зробити платочок у кармані. І для чого це треба? Для того, щоб привернути до себе увагу, так як наші люди і діти з синдромом Дауна до себе привертають увагу. І тим самим ви підтримаєте саме такі родини, таких дітей, таких особ. Наша організація просто просить долучитися до, як кажуть, акції, придбавши наші шкарпетки, які вишиваються по окремим дизайнам, завжди яскравого кольору, завжди з якимсь новим малюнком.
Різнобарвні та з оригінальними дизайнами, які мають сенс, знайдуться шкарпетки на будь-який смак.
Цього року дизайн наших шкарпеток взагалі у вигляді серця, так як ми всі відчуваємо біль нашого теперішнього часу. І цей дизайн створила канадська дизайнерка, тому що, в принципі, нас усіх об'єднує оця і сердечна біль, і біль, як кажуть, і тих родин, в яких народилися такі дітки, але вони теж мають жити повноцінно і не мають втрачати надію. А також серце у нас символізує любов, любов до ближнього, любов до людей, взагалі до усіх. Тому в цьому році саме така сердечна шкарпетка. Це шкарпетки, які залишилися у нас з минулого року, тому що ми не змогли їх особливо реалізувати. Ну і залишилися ще певні види з тих років, які ми теж хочемо, як кажуть, щоб ви придбали, тому що вони всі у нас яскраві. Це незвичайний дизайн, завжди ярко, жити ярко.
В організації «Діти сонця» розповідають, що нині опікуються 40 родинами. За останній час до них звернулося багато новеньких. Тому зараз хочуть привернути увагу до себе, щоб люди активніше долучалися до акції.
Майже 2 роки, а мабуть і 3, ми дуже важко це все переживаємо, тому що для нас війна – це теж виклик, і минулі роки, коли був коронавірус, ми були теж закриті, тому не змогли провести так достойно ці акції. Хочеться знову привернути до себе увагу, тому що наші діти і наші родини Вони в постійних, як кажуть, таких викликах.
Благодійний внесок за пару шкарпеток від 50 гривень. На зібрані кошти планують придбати необхідні матеріали для творчого розвитку дітей. Отримати таку пару шкарпеток можна у підлітковому клубі «Пролісок» за адресою вулиця Мала Бердичівська, 4. Графік роботи можна дізнатися за телефоном.